Простими словами, ми шукаємо цілі, знаходимо ворога ще на дальніх підступах, робимо аеророзвідку туди, куди, наприклад, не можуть достати квадрокоптери. Виявляємо цілі на підході до вогневих позицій, коригуємо навіть артилерійський або інакший вогонь.
Про які відстані йде мова? Наскільки далеко ви можете побачити ціль?
Ну, приблизно десь радіус роботи до 50 кілометрів сягає. Бувало навіть і більше.
Тобто це вже на ворожій території.
Так.
Ну добре, ви побачили, і далі що?
Далі передаємо координати, звітуємо, це все має проходити оперативно, щоб цілі були вражені і, наприклад, нікуди не уїхали. Також знаходимо позиції розташування особового складу противника, стаціонарні якісь виїзні, дуже багато цілей.
Тобто це що може бути? Це може бути техніка, це може.
Це може бути техніка, це може бути танки, може бути самохідні артилерійські установки противника, навіть звичайне переміщення особового складу. Ротація противника, яка відбувається вночі, по сірому, коли тільки-тільки світає або темніє. Дуже багато об'єктів різних.